Сьогодні ми поринемо у світ космічних парадоксів, загадок Всесвіту, які і досі не мають відповіді. Ми говоримо про явища, які кидають виклик сучасній науці, змушують фізиків переглядати наші базові уявлення про Всесвіт і ставити ще більше запитань. Давайте розглянемо з найцікавіших парадоксів, які хвилюють наукову спільноту. Парадокс Фермі. Де всі? Уявіть собі, наш Всесвіт існує понад 13 мільярдів років, і лише в нашій галактиці Молочний Шлях є близько 200 мільярдів зірок. І навколо багатьох із цих зірок можуть обертатися планети, придатні для життя. Логічно припустити, що ми мали б вже зустріти сліди іншопланетян або хоча б отримати сигнали від інших цивілізацій. Але ми цього не бачимо. Це і є парадокс Фермі. Якщо вірити розрахункам, у Всесвіті мають існувати безліч розумних цивілізацій. Але чому ж ми досі не знайшли жодних доказів їх існування? Існує багато гіпотез, і, можливо, цивілізації знищують себе ще до того, як досягнуть високого рівня розвитку, або ми просто не в змозі розпізнати їхні сигнали. Ще версія, можливо, ми перебуваємо в так званому космічному заповіднику, де інші цивілізації навмисно уникають контактів з нами. Це питання залишається відкритим, і вчені продовжують шукати відповіді. Парадокс інформації у чорних дірах. Чи зникає інформація назавжди? Чорні діри – це одні з найзагадковіших об'єктів у космосі. Вони настільки потужні, що навіть світло не може втекти з їхньої гравітації. Але з ними пов'язаний ще один парадокс, відомий як інформаційний парадокс чорної діри. Згідно з класичною фізикою, коли матеріал потрапляє в чорну діру, він втрачається назавжди. Але квантова механіка каже, що інформація не може зникнути. То що ж відбувається з інформацією? Стівен Хокінг у своїй теорії випромінювання припустив, що чорні діри можуть випаровуватися, випускаючи радіацію. Але це випромінювання не несе інформації про те, що впало в чорну діру. Тож наукова спільнота розділилася: або нам потрібно переглянути наше розуміння квантової механіки, або щось у самій природі чорних дір ми ще не зрозуміли. Темна матерія і темна енергія, що утримує Всесвіт разом. Ще один дивовижний парадокс – це питання темної матерії і темної енергії. Якщо ми подивимося на Всесвіт, то побачимо, що він розширюється із прискоренням. Але чому? Адже за логікою гравітація повинна уповільнювати розширення. Це спантеличує вчених, бо понад 95% нашого Всесвіту складається з темної матерії та темної енергії, про які ми практично нічого не знаємо. Темна матерія, схоже, утримує галактики разом, але її не можна побачити або відчути безпосередньо. Вона взаємодіє лише через гравітацію. Темна енергія ж, навпаки, прискорює розширення Всесвіту. Здається, що більшість нашого космосу прихована від нас, і це величезний виклик для науки.
Які це структури, як вони впливають на долю Всесвіту? Це ще одна загадка, яку фізики та астрономи намагаються розгадати. Чи вирішимо ми ці парадокси? Чи буде розгадано ці парадокси в найближчі десятиліття? Це складно передбачити. Космос неймовірно великий і складний. І, можливо, відповіді на ці питання змінять наше розуміння фізики, часу і простору назавжди. Проте одне залишається незмінним – дослідження космосу відкриває перед нами неймовірні можливості і загадки. І саме ці парадокси змушують нас продовжувати шукати, досліджувати і ставити нові запитання. На цьому все. Якщо вам цікаві космічні загадки і ви хочете більше таких матеріалів, підписуйтеся на канал і не забудьте поставити лайк. До зустрічі!